Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. В Харкові окупанти поцілили по району житлової та цивільної забудови. Є загиблі та поранені. Ворожих обстрілів зазнали Київ і Павлоград. Про черговий масований обстріл України вже за мить. Законно чи ні? В Запоріжжі тривають рейди місцями прийому вторинної сировини. Чи є в цих пунктах дозвільні документи, розкажемо у випуску. Дізнатись цікавинки про петриківський розпис та зробити нову сумку оберіг. Як маленькі запоріжці торбинки розписували, дивіться далі. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі російські терористи завдали комбінованого ракетного удару по нашій країні. Застосували крилаті, балістичні, авіаційні та зенітні керовані ракети. Загалом понад 4 десятка, 21 ракету збили сили ППО. Командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв показав, як мобільним вогневим групам вдалося знищити декілька крилатих ракет в північній операційній зоні. На жаль, є і влучання в Києві. Внаслідок ракетного удару виникли кілька пожеж у Святошинському, Солом'янському та Печерському районах. Пошкоджені багатоповерхівки, є постраждалі.
Станом на 11:30 внаслідок ракетного удару у Києві постраждали 22 людини, з них 13 госпіталізовані.
Окупанти завдали ракетного удару і по цивільній інфраструктурі Харкова. Пошкоджено зо три десятки житлових будинків, є загиблі та поранення. На місцях прильотів працюють всі відповідні служби. Людям надають необхідну допомогу, в тому числі організована робота трьох пунктів обігріву. Рятувальники обстежують пошкоджені будинки та розбирають завали, під якими ще можуть перебувати люди. З постраждалими працюють психологи, пошкоджені й автомобілі, припарковані поруч з місцями влучання. Постраждали понад 20 цивільних об'єктів, зокрема зруйнований навчальний заклад для дітей, хворих на сколіоз.
Сьогодні, починаючи з 4 години ранку, російські військові здійснили масований ракетний удар по Київському та Салтівському районах міста Харкова. Ракетний удар був здійснений за попередніми даними ракетами типу Х-22, С-300 та «Іскандер».
Під ракетний удар потрапив також Павлоград, що на Дніпропетровщині. Є пошкодження об'єктів інфраструктури та житлових будинків. Внаслідок атаки по Павлограду одна людина загинула.
Такий трагічний випадок стався, тому що просто нехтували заходами безпеки, тому що тривога була і треба було ховатися. Людина йшла на відкритому просторі, <clears throat> тому, на жаль, вона загинула. Комісія, якій я дав доручення, вивчає ситуацію по житловому сектору. Комунальна інфраструктура працює, всі послуги водопостачання, теплопостачання, електроенергія в повному обсязі забезпечені, все працює.
Мета ворожих обстрілів – зломити дух українців, але їм це не вдасться, бо наші воїни дають гідну відсіч нападникам, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Підрозділи ракетних військ завдали ударів по пункту управління, артилерійському засобу та радіолокаційній станції противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 960 російських окупантів, 22 танки, 59 бойових броньованих машин, 51 артилерійська система, 2 РСЗВ, 1 крилата ракета, 65 автомобілів та 12 одиниць спеціальної техніки.
Кадрові зміни. Замість Юрія Малашка Запорізьку обласну військову адміністрацію очолить Іван Федоров. Такі кадрові рішення сьогодні ухвалили на засіданні уряду. Це підтвердив постійний представник Кабінету міністрів України в Верховній Раді Тарас Мельничук. Нагадаємо, Юрій Малашко очолив обласну військову адміністрацію у лютому 2023 року. А Іван Федоров є чинним міським головою Мелітополя. Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби рашисти вгатили по 25 містах та селах області, здійснивши майже 150 ударів з різного виду озброєння. До поліції надійшло 7 повідомлень про руйнування житлових будинків. Зокрема, в приватних будинках мешканців Пологівщини від вибухової хвилі та уламків від снарядів повилітали вікна, пошкоджені дахи, стіни і паркани. В обстріляних будівлях знищене майно мирних жителів. З артилерії окупанти накрили Оріхів, Залізничне, Білогір'я, Мирне, Кам'янське та інші прифронтові населені пункти. Завдали й атак безпілотниками.
36 ворожих БПЛА атакували Гуляйполе, Новоданилівку, Новоандріївку, Червоне, Чарівне, Малинівку, Малу Токмачку, Левадне, Щербаки, Полтавку, Роботине та Малі Щербаки. Окупанти також здійснили два авіаційні удари по Новодарівці.
Водночас наші захисники продовжують гідно тримати оборону та давати відсіч окупантам. Минулої доби, за даними Генштабу, наші воїни відбили атаку ворога поблизу Роботиного. На відео бійці підрозділу Sky Hunters 65-ї окремої механізованої бригади показали, як влучно їм вдається вражати противника.
З грудня минулого року житлові субсидії оформлюють у відділеннях Пенсійного фонду України, а не в органах соцзахисту. Претендувати на таку допомогу можуть пенсіонери, сім'ї із малолітніми дітьми, люди з інвалідністю та інші вразливі категорії населення, а також внутрішньо переміщені особи за місцем фактичного проживання. Розмір субсидії залежить від майнового стану заявника. Призначається така допомога на оплату житлово-комунальних послуг, а також придбання твердого палива і газу. Останнє надається власникам приватних будинків, в яких використовується тільки пічне опалення. Підтвердити це має документ, виданий органами місцевої влади.
В середньому в опалювальний сезон, я скажу, 1500 до 2500 – це субсидія на оплату житлово-комунальних послуг. Залежить від складу домогосподарства, від його доходів, від площі, на яку призначається житлова субсидія, це на комунальні послуги. Що стосується твердого палива, по-перше, наявність пічки. Друге, в розрахунок береться 2 тонни вугілля. На сьогодні це понад 4 тисячі гривень, тобто сукупність платежів, світло, вода, якщо є вивіз сміття, вартість твердого палива, те, що зможе сплатити домогосподарство, різниця буде субсидія. Ну, наприклад, сьогодні перевіряла справу, і це 6 тисяч гривень на тверде паливо.
Нині в Україні реалізується й експериментальний проєкт щодо спрощення процедури призначення житлових субсидій в режимі онлайн. Зокрема, в застосунку «Дія» на сайті Міністерства соціальної політики, на порталі Пенсійного фонду.
Онлайн подається заява, декларація, заява, в якій зазначається лише склад домогосподарства, прізвище, ім'я по батькові і вся інформація щодо послуг, щодо майна, щодо транспортних засобів, по доходах. Все це збирається автоматично і приймається рішення. Є випадки, коли субсидія взагалі не призначається. Це коли помешкання, квартира понад 130 квадратних метрів, а житловий будинок більше 230. Якщо в домогосподарстві будь-який член домогосподарства має у володінні транспортні засоби менше 5 років, взагалі не можна. Якщо ви не працюєте, добровільно не сплачуєте єдині соціальні взноси, на жаль, ви не зможете отримати субсидію. Але якщо ви отримуєте стипендію, державні допомоги або є особами з інвалідністю, ви маєте скористатися цією допомогою.
У Запоріжжі відбулося засідання Координаційної ради з питань охорони здоров'я. Головна тема – оптимізація роботи міських медичних закладів у 2024 році. До наради долучилися керівники запорізьких лікарень, пологових будинків та інших закладів. Звітували про те, як відпрацювали минулий 2023 та ділилися планами на нинішній рік.
За рахунок коштів НСЗУ, крім заробітної платні, протягом 2023 року приблизно 10 мільйонів було витрачено лікарнею, ну, особистих коштів на різні закупки та ремонти. Це і обладнання. Сьогодні, згідно постанови 23-го року про реабілітаційну допомогу, в лікарні є все обладнання необхідне для надання цих послуг.
Рік ми як працювали, так і працюємо. У відпустки і зменшення там ми нікого не відправляли, і в 24-му році справимось. Але якщо в перспективі трішки надалі, то це відсутність у нас хірургічного стаціонару і моє бачення як керівника, да, то є смисл об'єднуватися з тою лікарнею, де це є. Ну, це п'ята лікарня, так, бо в неї все є для цього, але у них немає потужного терапевтичного стаціонару, як є у нас. Так? І у нас є два поліклінічних відділення, які б задовольнили цей дев'ятий пакет, який відсутній у п'ятій лікарні.
Як зазначив очільник міста, не всі керівники представили чітке бачення діяльності закладу на 2024-й. Тож наступного тижня планується чергова зустріч, де кожен з директорів має представити довгостроковий план роботи.
Дали завдання сьогодні керівникам установ, щоб вони подивилися, як вони будуть працювати у 2024 році, це от зараз, і як вони будуть працювати в перспективі на 25 і на 26 рік. Тому що завдяки цьому ми будемо аналізувати і дивитися, як будуть працювати окремі лікарні, і краще їм працювати, об'єднавшись в одну юридичну особу.
У Запоріжжі тривають рейди місцями прийому вторинної сировини. Фахівці муніципальної варти, зокрема, перевіряють дозвільні документи на її збір та реалізацію, а також чи офіційно працевлаштована людина, яка приймає скло. Цього разу інспектори здійснили рейд точками прийому склотари в Вознесенівському районі. В одному з таких пунктів мунвартівці виявили, що приймальниця працює неофіційно. Жінці дали час на оформлення документів, в іншому ж випадку інформацію передадуть правоохоронцям. Додають, це ледь не найчастіше порушення. Іншою проблемою, з якою стикаються інспектори, є нелегальне виготовлення та продаж алкоголю або використання пунктів здачі в якості нелегально облаштованих прихистків для безхатченків. Працюють фахівці зі зверненнями громадян.
Якщо будемо робити деякі точки, які були десь виявлені вже недоліки, ми їх тоді ще раз їдемо, перевіряємо. Даємо часом на усунення цих недоліків і потім перевіряємо. Було у вас на Ладозькій звертались, був там пункт прийому вторинної сировини, що там приходять і безхатьки приносять, ну, там сміття таке, і порушують порядок громадський, там діти рядышком гуляють, магазинчики дитячі. Тому були такі звернення. Бувають, ми реагуємо, все, і ця точка вже не працює. Ми її прикрили.
22 січня запорізькі надзвичайники спільно з правоохоронцями провели інформаційно-роз'яснювальну роботу, в рамках якої нагадали містянам про правила поведінки поблизу зимових водойм. Рятувальники закликають не нехтувати правилами поводження на кризі під час відпочинку або риболовлі. Зокрема, перед виходом на лід необхідно перевірити його товщину. Категорично забороняється вживати алкоголь, адже він притупляє уважність та реакцію на небезпеку. Усім запоріжцям співробітники МВС видали пам'ятки та листівки, які містять не лише правила безпеки, а й алгоритми дій у разі небезпечної ситуації.
Запорізькі рятувальники продовжують проводити профілактичні заходи спільно з Національною поліцією, спрямовані на запобігання загибелі на водних об'єктах. Ще раз нагадали людям про заборону виходу на тонку кригу, номери екстрених служб, нагадали номери екстрених служб та про заборону та нагляд за дітьми, щоб діти також не виходили на тонку кригу. Також нагадали правила поведінки в побуті та про виявлення та поведінку під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
Продавав із місць позбавлення волі неіснуючі товари військовим. Від дій афериста постраждали 8 захисників. Про цю та інші події в нашому відеодайджесті. Вчиняв шахрайства відносно військовослужбовця. 33-річний рецидивіст, перебуваючи під вартою в Запорізькому слідчому ізоляторі, публікував в інтернеті фейкові оголошення про продаж амуніції. Передплату отримував на банківські картки своїх знайомих, після чого блокував покупців. Потерпілими від дій афериста стали 8 захисників, які разом втратили близько 100 тисяч гривень. Слідчі вже повідомили фігуранту про підозру у скоєнні шахрайства. Його термін ув'язнення може подовжитися ще на 8 років. В одному із магазинів в Комунарському районі правоохоронці виявили майже 2800 пачок цигарок без марок акцизного збору. Загальна вартість вилученого контрафакту становить майже 200 тисяч гривень. Відносно 55-річної продавчині складено адміністративний протокол. В Олександрівському районі за зверненнями громадян було перевірено два підприємства щодо загрози навколишньому середовищу та якості атмосферного повітря. В доступі до одного суб'єкта господарювання інспекторам було відмовлено, тож наразі відповідні служби визначають правомірність його діяльності. Щодо іншого об'єкта фактів порушень природоохоронного законодавства чи інших негативних впливів на навколишнє середовище не виявлено.
За розбій, зґвалтування та вбивство уродженцю Запоріжжя загрожує довічне ув'язнення. В Рівному обвинувачений на підпитку наздогнав ввечері 29-річну жінку, накинувся на неї і, погрожуючи канцелярським ножем, заволодів мобільним телефоном, прикрасами та іншими речами. Потім чоловік зґвалтував та задушив жертву і з награбованим пішов додому. Вранці тіло жінки виявили перехожі, особу нападника встановили того ж дня. Наразі він перебуває під вартою. У прифронтових та прикордонних областях запроваджується проєкт офіцера Служби освітньої безпеки. Його метою є створення безпечного середовища для всіх учасників процесу навчання. Функції офіцерів СОБ тимчасово виконуватимуть діючі правоохоронці з числа співробітників поліції охорони, які пройшли відбір і навчання. Їхні повноваження передбачають забезпечення пропускного режиму, комунікацію з екстреними службами, виклик поліції та особисте реагування на правопорушення, профілактичні бесіди з дітьми. Наразі 20 офіцерів Служби освітньої безпеки прибули для проходження практики у запорізьких школах, де навчання буде проводитися в змішаному форматі.
Незвичайна для вас робота, да, знаходження на охороньованому об'єкті, а дещо розширений аспект вашої діяльності, починаючи від забезпечення перепускного режиму до навчального закладу в умовах певних правил, обмежень, відповідно налагодження, якщо буде необхідність і в евакуації.
Сьогоднішнього дня в нашому закладі проходить стажування представник поліції охорони. І це дуже важливо для нас, як для адміністрації, так і для усіх учасників навчально-виховного процесу, тому що, по-перше, в прифронтовому місті наш навчальний заклад другий рік навчається в форматі змішаного навчання.
Запорізькій обласній науковій бібліотеці виповнилося 120 років. 22 січня заклад відсвяткував ювілей, з нагоди якого в холі презентували виставку. Вона містить 8 розділів, в яких розповідається про основні етапи функціонування бібліотеки. Від створення закладу у 1904 році до роботи під час повномасштабної війни. Ознайомилися з історією читальні і наші журналісти. Подробиці в сюжеті.
Була створена на початку минулого століття. Під час Другої світової втратила весь свій книжковий фонд, який пізніше відновлювала силами небайдужих запоріжців. А наразі налічує понад 1,5 мільйони видань, 10 тисяч з яких рідкісні та цінні. Саме такий шлях пройшла Запорізька обласна наукова бібліотека. З нагоди дня народження закладу співробітники презентували виставку «Історію».
В цей день 1904 року був затверджений статут Олександрівської Катеринославської губернії міської громадської бібліотеки.
І саме в цей день ми святкуємо день народження. Сьогодні виповнюється рівно 120 років нашій бібліотеці.
Виставку поділили на 8 умовних секцій: архівні та сучасні фото з життя бібліотеки, рідкісні документи, книжки, які були видані за сприяння закладу, а також рукописні спогади працівників. Облаштували в рамках експозиції і фотозону з друкарською машинкою, годинником та книжками з історії Запоріжжя. Також показали відвідувачам власну подарункову колекцію видань з підписами авторів.
Крім того, у нас ще є велика колекція книг з автографами і дарчими надписами для нашої бібліотеки. І сьогодні ми також представили ці книги на широкий загал. Серед авторів, які підписували для бібліотеки побажання на своїх книгах, є Оксана Забужко, Василь Шкляр, брати Капранови, Павло Вольвач, Петро Павлович Ребро, Марія Матіос і багато-багато-багато інших.
Також для відвідувачів влаштували міні-концерт з патріотичними піснями, щоб налаштувати на святковий лад, додають у бібліотеці. Основна мета виставки – показати на прикладі історії одного закладу, що як би не було складно, з кожної ситуації є вихід, додають співробітники бібліотеки. Виставка працюватиме ще кілька тижнів, аби усі охочі встигли познайомитись з експозицією.
Виставка працюватиме до 20-х чисел лютого місяця, тобто майже місяць буде працювати. Тому запрошуємо всіх прийти, переглянути, познайомитися з історією нашої бібліотеки і пересвідчитися, що ми не стоїмо на місці, а продовжуємо розвивати і намагаємося бути затребуваним для наших відвідувачів.
Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Декор торбинки своїми руками. В Запоріжжі тривають заходи, присвячені Дню Соборності України. В осередку благодійного фонду «Голоси дітей» юні запоріжці розписували екоторбинки. В такий спосіб ще й дізнались чимало цікавого про петриківський розпис. Більше розповість Анна Крамаренко.
Юні художники збираються на майстер-клас. Організаторка розповідає їм, що за чим робити, аби їхні шопери вийшли гарними. Роздає дітям заздалегідь підготовлений шаблон карти України, аби діти вирізали його та обвели контур олівцем на своїх екоторбинках. Потім учасники майстер-класу розфарбовують мапу. Аліна ще й намалювала на ній серце.
На моєму шопері буде карта України. Також я хотіла зробити відбиток свого пальця обох у формі сердечка у центрі карти, тому що я люблю свою країну.
А ось такий шопер вперше розмальовуєте?
Ні, не в перший раз, я малювала ще вдома.
А тоді що малювала на шопері?
Малювала свою улюблену групу.
Далі юні художники оздоблюють свої шопери елементами петриківського розпису. Зокрема, малюють квіти та символ України – калину.
Петриківський розпис – це з давен України, те, що це асоціюється з Україною, та основні символи петриківського розпису – це калина, квіти та рослини.
Організаторка майстер-класу розповідає, петриківський розпис вважається ще й оберегом.
Колись наші предки, малюючи петриківський розпис, вірили в те, що Петриківка – це є оберегом для них та їх родини. Тому сьогодні наше малеча, котре прийде до нас, буде малювати шопери, вони будуть мати таку чарівну силу і може для них бути оберегом.
Свої екоторбинки діти розписують спеціальними фарбами по тканині. В процесі роботи юні художники мають можливість ще й поспілкуватися між собою. Організатори наголошують, це саме те, чого нині не вистачає дітям.
І я вважаю, що це зараз дуже необхідно нашій малечі для того, щоб вони спілкувалися один з одним, бачились і проводили корисно час для себе. Головне, щоб діти сьогодні отримали задоволення від процесу, насолодилися компанією один одного і помалювали. Після того, як ці фарби висохнуть, діти зможуть користуватися цими шоперами, ходити в школу на тренування і приходити, звісно, до нас до осередка.
Розписані власноруч шопери обов'язково стануть в пригоді дітям під час походу з батьками до крамниці. В них також можна буде носити речі для тренування, якщо дитина відвідує якусь спортивну секцію. А от Аліна планує зі своєю екоторбинкою ходити на заняття до художньої школи. Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.